Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Неділя, вечір, аеропорт Махачкали. Агресивно налаштований натовп влаштовує масові заворушення на території летовища. Шукають біженців з Ізраїля, які прибули останнім рейсом з Тель-Авіва. Ці молодики ведуть себе нахабно, зухвало демонструючи свою силу і лють. Серед нападників панує хаос. Всі кричать, метушаться, трощать все навколо. Українці таке вже бачили в 2014-му. Тоді в останні тижні правління Януковича влада активно користувалась послугами тітушок, яких завезли з Росії. В Ерефії ця технологія, здається, вічна. Але якщо українці тоді дали гідну відсіч Януковичу і його тітушкам, то в Дагестані молодики навели шуму і налякали не лише жінок та дітей, а й правоохоронців. Останні, щоб врятуватись, мусили публічно вибачитись. А цьому чоловіку не пощастило, бо він просто був схожий на єврея, хоча він узбек.
Узбек, я не знаю узбекский, я родился уже в Смоленске.
Але йому не повірили, забрали паспорт і кудись повели. Далі гірше. Натовп прорвався на саме летовище. Тому стюардам деяких рейсів довелося швидко ховати пасажирів в літаках.
На борт, быстро все на борт! На борт, быстро все на борт!
Роботу аеропорта було повністю паралізовано. Звільнити летовище правоохоронці змогли лише пізно ввечері. Внаслідок цієї антисемітської акції постраждало 20 людей. 60 нападників було затримано, але головним винуватцем, як останніми роками заведено в Росії, стала Україна. Голова Дагестану Сергій Меліков заявив, що до нападу на аеропорт молодиків підбив телеканал «Утро Дагестана», який в Україні запустив іноагент, екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов.
Сегодня мы получили абсолютно достоверную открытую информацию о том, что канал «Утро Дагестана» администрируется, регулируется с территории Украины предателями, бандеровцами.
Сам Пономарьов заявив, що вже кілька місяців як не має відношення до створеного ним телеграм-каналу. Цікаво, що Путін кілька днів тому заявив, що Росія – це маяк релігійної згоди, але події в аеропорту Махачкали все це спростували. І поки Україна офіційно підтримала Ізраїль і його намір покарати терористів, інша країна-терорист Росія довела, що толерантність і міжетнічний мир – це лише порожні слова, а між нею та прогресивним світом величезна прірва.